Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас сьогодні завітала пташка, сорока білобока, і розповіла, яка пригода з нею сталася. Послухайте. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове гарнесеньке намисто, ясне, барвисте, променисте. Та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і намисто розлетілось. Заплакала сорока білобока і до нас прилетіла. Вона нас просить зробити їй нове намисто. Малята, давайте допоможемо сороці, намалюємо красиве намисто. Малята, погляньте, якого кольору намисто? Так, червоного. А якої форми намистинки? Круглі, молодці. А скільки в намисті намистинок? Так, багато. І всі намистинки зібрані на ниточку. Дітки, перш ніж почати роботу, підготуємо наші ручки. Сорока, ворона, кашку варила, діток кормила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Він кашку не варив, діток на прогулянку не водив. Молодці, малята. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу з намальованою ниточкою, в цьому вам допоможуть батьки, фарба червоного кольору і серветка. Починаємо малювати. Занурюємо пальчик у фарбу так, щоб нігтик залишався сухим. Потім ставимо пальчик на ниточку, робимо відбиток. Ось такі круглі намистинки получаються у нас. І так робимо багато-багато намистинок. Правою ручкою притримуємо аркуш паперу. Після роботи витираємо пальчик серветкою. Ось таке гарне намисто вийшло у мене. А яке намисто вийшло у вас? Чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. Малята, сорока дуже задоволена. Вона дякує вам за допомогу. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей, малята!